Może tylko w trybie.
Хочемо спільно духовно супроводжати його душу в цей час переходу у вічність, у життя безконечне, де немає болю ні зітхання, де немає ні печалі.
Благословен єси, Господи, навчи мене заповіді Твої, святий ти знайшов житті райські двері, не презираю я путь покаяння, а помилуй нас. Душі тих, що зарання в любові звертаються до Тебе, що пізнати Тебе, Слово Боже, істинного Бога.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Ще молимося упокій померлих слуг Божого Богдана, якого сьогодні похорони поминання творимо, і що простилися їм всякому прогрішенню добровільному і недобровільному. Що Господь Бог оселив душу їх.
Із полум'я преподобним ти росу виточив.
Яскравою, оптимістичною, беззастережною у своїх мріях, ентузіаст. І без сумніву вірив в Україну і спонукав до цієї віри і до дій таку велику кількість людей. Ну, от, людина об'єднуюча навколо світлих мрій, і людина практики, яка зробила саме і провадила дуже багато і в Україні в тому числі. Я мав з ним декілька е- таких активностей, от, і це завжди, ну, мене захоплювало. І, тобто, ніколи не було питання, що я зайнятий, або я банкір, у мене інша справа, і то не має відношення. Він розкривав дороги, ну, або двері для, для, для шляху дуже багатьом людям. Мрійте безмежно, так, його заклик, очевидно, він залишається в пам'яті, тому що він власним прикладом показав, що можна з, зробити з власною кар'єрою і з просвітницькою діяльністю майже сто країн світу, і, і скрізь його знали, і в Україні останні роки, десятиліття вірніше, не роки, зробив стільки фундаментальних речей, що покоління будуть його згадувати за це. Я думаю, найголовніше те, що його справа, вона залишилася в нас.
Ви давно знаєте Богдана?